В Олександрійській громаді стартувала програма допомоги ВПО – виплати на оренду житла. Вона передбачає відшкодування вартості оренди родині впродовж 6 місяців. Програма від благодійного фонду «Право на захист» у партнерстві з ООН реалізується в трьох регіонах – Київській, Черкаській та Кіровоградській областях. Розрахований проєкт на категорію ВПО, які проживають у місті компактного поселення та готові приїжджати в орендоване житло. Проживають у місті компактного поселення, яке буде розформовано, або нещодавно переміщені родини, які не бажають жити в місцях компактного проживання та мають критерії вразливості. Додаткова інформація за телефоном 0 800 750 104. 6 жовтня під час чергової сесії обласної ради депутати проголосували за призначення на посади керівників 8 закладів соціального захисту. Серед закладів є і Олександрійський геріатричний пансіонат. Новою директоркою закладу стала Олена Богоявленська, депутатка Олександрійської міської ради. До Дня художника України інформаційно-туристичний центр «Олександрія» оголосив конкурс «Козак Усик мандрує Олександрією». Участь взяли 10 учнів дитячої художньої школи. Юні художники осучаснили козака Усика і зобразили його на фоні цікавих туристичних локацій. Журі віддало свою перевагу Малиновській Анні за картину «Культурно-спортивний комплекс Ніка». А олександрійці можуть завітати на виставку робіт і самостійно визначити найкращу дитячу картину. До Всесвітнього дня тварин гімназія №15 зібрала смаколики та питну воду для котів і собак, якими опікується громадська організація «Зоодопомога». Надалі заклад щомісяця буде надавати допомогу з перевезення води цьому притулку. Не будьте байдужими, наберіть пляшку води, купіть корм або принесіть теплий старий одяг, і цим ви допоможете беззахисним тваринам. Йдеться на сторінці гімназії №15. Олександрійська бібліотека для юнацтва оголосила набір до клубу знавців рідного слова. Клуб «Мова єднання» гостинно запрошує всіх, хто прагне до змін, самоосвіти та самовдосконалення. Щоб записатися до групи, звертайтесь до бібліотеки для юнацтва або телефонуйте 093 48 58 127. Ультрас Олександрії збирають на бульдог-мобіль. Вболівальники збирають кошти на чергову автівку для побратимів на передовій. Це буде вже 15-й бульдог-мобіль, який ультрас відправлять на фронт. Також хлопці забезпечують технічне обслуговування всіх раніше придбаних автівок. Матеріально підтримати ініціативних ультрас-патріотів можна за посиланням на їх сторінці.